І так, продовжимо наш огляд технологій. Як каже мій друг, з Гайворону як не щастить, так з дитинства. Ми зараз знаходимося на Слобожанщині, грає Слобожанське радіо. І ми робимо дах. А дах робимо ми мутанта. І якось так сталося, я його назвав мутантом. fso tpo підписав, коротше, що це плаский дах мутант. Але так вийшло, що Баудер, постачальник, сказав, що із-за оцих от 10 метрів треба купляти цілий рулон, бо їм невигідно торгувати на відріз мембраною, наче нам вигідно купляти рулон раді 10 погонів, раді 6 квадратів, наче нам вигідно купляти цілий рулон. Ну то таке, Баудер відмовився постачати нам мембрану. І що, як ми виходимо з цього, ну, з цієї ситуації і чим взагалі завершується вся ця історія з подкровельною вентиляцією і новою ситуацією. Наші флюгарки, ось наша дерев'яна тумбочка, яка об'єднує всі воздушні канали. Ось я тут зараз покажу, ну так, щоб ви розуміли. Тут крокви проходять, де отметочки йдуть. Тут проходять крокви. Але ота тумбочка поєднує між собою, з'єднує канали, і витяжка виходить на 4 флюгарки. Покрівля 100 квадратів, 4 флюгарки, це так, щоб аж свистіло, коли тянуло. Отака от така покрівля. Вона буде остивати, буде виходити гаряче повітря через флюгарки. І в приміщенні буде, на мою думку, набагато прохолодніше. Тобто ці флюгарки 4 знизять температуру, яка буде продавлюватися в приміщення. Ну і все. Ну і пар трошечки виводить. Теплитель, ну він не так би сухий стояв, ну то не таке. Так, тепер що ми далі робимо? Все-таки ми робимо мутанта. Це fso Баудер. Я останній раз працював з Баудером. Сподіваюся, це фінал наших взаємовідносин. Раніше вони різали на відріз. Зараз вони сказали, їм невигідно, бо в них роботи багато. Коротше, нам на відріз ще різать. Купляйте цілий рулон. Найшлося флагон. Флагон, типа справжній tpo, Баудер це fso.
Flexible там, оліїни, короче. А то ТП, термополі там які-то оліїни, короче. Ну. І є можливість, що вони будуть погано займатися любов'ю, не подружаться, короче. Є можливість, що FSO і TPO, яку знайшли на добавку, погано будуть дружити. Тому ми зробили от, покрівля з дуже хорошим ухилом, 4 градуси, це для плоскої покрівлі чудовий ухил. Але все одно ми вирішили розділити їх, завести на нашу тумбочку, зробити викрутку таку 7 см. І зверху я надіну TPO елемент, який буде окремо просто стояти. Навіть якщо цей шов в мене не вийде виварити, він буде окремо як вдіти, отак от чпок, прилягати і буде чудово працювати. На мою думку, це все буде отак от виглядати. Тобто, ви зрозуміли, оті вугли я зараз повипаю вуголочки і зверху вдіну окрему ТПО мембранку, окремим взагалі, о, да, окремо ТПО флагон. Тобто, чи будуть скрещуватися вони між собою, ми трошечки пізніше розберемося. На цьому етапі я доповідаю, що ми зробили викрутку, і навіть якщо вони не спаяються, у нас є, ну, це буде додатковий елемент, наче як парапет виготовлений з металу, але елемент цей буде виготовлений, поняли, не з металу, а з. Так, військова техніка проходить, тут працюємо з репчиком, не будемо показувати вам. Але, ну ви поняли, да, що буде виготовлено не з металу цей парапет, а з ТПО мембрани флагон. FSO і флагон, як вони паяються, я вам трошечки пізніше доповім, чи буде шов когерентний. Нагадую, що таке когерентний шов? Це коли шов не розділяється, а розривається. От це як, ну, тобто він коли шов рветься не на спайки, а там, де не там, де два слоя спаяних між собою, а там, де один слой, він отут повинен рватися. Оце називається когерентний правильний шов. Чи вийде правильний когерентний шов у FSO та ТПО мембрани, у свіженького баудера та нулячого ТПО флагон, чи будуть вони Якби з'єднувальні, доповім трошечки пізніше. Зараз працюємо. Отакі результати, отакий мутант вийшов насправді. Полупласка пласка покрівля з технологіями скатної покрівлі. Так, опять хтось щось їздить, возить. Ну, воно не треба, щоб попадало в кадр, хто тут що їздить, що возить. Короче, ну ви поняли, да? <laughs> Подкровельна вентиляція, FSO, tpo. В общем, ну все як треба, да? В общем, дякую за увагу, товариші, на зв'язочку. Чекайте нових відео.